Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Україна може розраховувати на отримання перших винищувачів F шістнадцять від Данії цього літа. Зараз триває відповідна підготовка. Очікується, що перші датські винищувачі F шістнадцять будуть передані Україні цього літа, заявили у міжнародній коаліції В П С, яка на чолі з Данією, Нідерландами та США координує тренування пілотів на F шістнадцять і підготовку до передавання Україні перших літаків. Важко встановити чіткий графік передавання винищувачів F шістнадцять, тому що є кілька умов, які повинні бути виконані для того, щоб Україна могла використовувати подаровані літаки. Але я поінформував погоджувальне коло, що ми зараз працюємо над тим, щоб цього літа досягти більшої єдності. Коли ми очікуємо, що зможемо передати перші винищувачі F шістнадцять Україні, якщо підготовка відбуватиметься за планом, розповів міністр оборони Данії Троелс Лунд Поульсен. У повідомленні вказано, що остаточне передавання першого датського літака F шістнадцять залежить серед іншого від повної підготовки українських пілотів і необхідного допоміжного персоналу, а також від наявності необхідної логістики та інфраструктури в Україні. Для цього наполегливо працює міжнародна коаліція В П С на підтримку держави.